Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні в мене буде торт. Пекти я сьогодні його не буду. Я ось купила коржів, ось таких, в Аврорі. 4 коржа. Але спочатку я зроблю крем. У мене ось тут, може, грамів 250 сметани. Я все на око. Згущенки сюди. Теж, може, налью грамів 200. Приблизно. Досить. Ще можна покласти таку гарну ложку нутели. А хто не хоче, не кладіть, або якщо нема, теж не біда. Так, дівчат, і все дуже легко. Просто перемішую. Хто хоче, збивайте, але я його просто перемішаю. І все буде смачно. Це для мене самий такий лінивий торт. Знаєте, я пробувала різні коржі куповані, навіть і київський. Київський виходить дуже легко. Теж там головне крем зробити масляний. От. І ще якщо додати горішків, то справжній торт вийде. Я пробувала, чесно. Пахнуть медом. Дуже легко і зручно. Зараз я хочу зробити ось компот зварила. Трішки буду просочувати. Я компотом завжди, або яблучним соком, можна з чаєм солодким. Я компот, я вже казала, що я варю раз в 3 дні, наварюю, і він у мене є. Спробую намочити. Ось так. Крем рідкуватий, то я так, знаєте, не дуже. Ось так я буду викладати. Трішки просочила і ось отак кремом. Крем рідкий, то якраз воно туди питає. Головне з душею готувати. Так само і другий, третій, і четвертий. Виливаю решту крему. Якщо ви зробите гарний професійний крем, то, будь ласка, ще краще буде. Ось так він буде стояти, обтече. Все, а завтра вранці будемо куштувати. Потрушу зверху чимсь, або кришками якимись, а може печивом, а може кокосовою стружкою у мене є там десь така різнокольорова. Хай собі воно так стоїть легенько і напитується до завтра. А завтра вам куштувати, дівчата. Ось мій торт. Він вже гарно пропитався. Я ось тут потрусила кокосовою стружкою, така є кольорова продається, а зверху потрусила дві печива такого орево. Всього-навсього так потрусила. Зараз буду куштувати.
Ой, такий м'якенький. Побачимо зараз. Ось він такий в розрізі. А що? Я, наприклад, не кондитер. А хочеться щось таке зробити, щоб порадувати своїх близьких. Смачний. Коржі я купувала по 55 гривень, а крем зробила, з чого було. Смачно, чесно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!